І так, шановні гості цього каналу, свершилося. Сьогодні 13 березня. Пан Гетманцев, якого внесли в базу миротворця і не дарма, як ворога народу України, повірте, ця людина, прикриваючись маскою реформатора, і спочатку, яка зробила ці всі проблеми, тому що бачив доповідь бізнес-омбудсмена, яка кількість податкових накладних зросла в блокування на 23 рік, на 1 січня в ризикових були 17,3% компаній, 40% платників ПДВ зіштовхнулися з блокуванням цього самого ПДВ. Задача цієї людини – повністю знищити штучно економіку в Україні в умовах війни. Я 25 там січня, чи ну там треба побачити відео, але дуже давно сказав, що мене хочуть знищити мою компанію, зробив заяву в правоохоронні органи. Сьогодні була знайдена незрозуміла причина, просто через півтора місяці, і житомирські податківці виконали цей злочинний приказ чи наказ. Я роблю це відео і сподіваюся, що в нашій країні такі люди, як пан Гетманцев, які вчора вирішили, які підсовують, мабуть, президенту України, а в нього нема часу фактично розбиратися. Вчора винищили компанію «Паріматч». Якщо хтось не платить податки, як стверджує цей пан, то для цього є ну, цілком зрозумілі механізми, прописані державою Україна. Якщо хтось за якісь злочини починає робити якісь речі, які ніяким чином не урегульовані законодавством України, то значить це є порушення Конституції України. Запам'ятайте, що будь-яка відповідальність за будь-який чи то злочин, чи то порушення чітко прописана в законодавстві. В котрий раз запевняю вас, що робити правосуддя руками і думками декількох людей ні одна держава не має права, а особливо до громадян тієї держави, яка завдяки якій і завдячуючи, і для якої ця держава існує. Безпрецедентна ситуація, коли голова податкового комітету України в ручному режимі керує податковою України. Такого не було навіть при Януковичі.
Там хоч якось хтось думав далі. Тут просто, ну, змусили, змушують, а люди виконують. Заявляю ще раз, що проти нас порушують кримінальний кодекс України, тому що це корупція в самому вигляді, тиск. І закликаю, сьогодні будуть подані відповідні заяви в усі органи корупційні. Я закликаю, люди добрі, зупиніться, <laughs> тому що ви втратите державу. І втратите її не на фронті, втратите її всередині. Дякую всім. Я дуже сподіваюся, що щось зміниться, бо якщо не зміниться, мені буде дуже боліти, якщо наша держава просто згниє зсередини. Це те, що зараз відбувається. Економіка України за останні 3 місяці в такому піке. І щоб ви розуміли, при тому, що є електрика, але люди не знають, як працювати. Більшість людей займається розблокуванням податкових, вивіду з ризиків. Ніхто не може думати навіть про... Я чую такі історії, що люди, які їдуть за кордон, не можуть виїхати не для того, щоб там залишитися, а для того, щоб повернутися і щось зробити, щось завести, щось вирішити. Тобто розвивати економіку, тобто той економічний фронт, який далі допомагає державі боротися з цією навалою орків. Я не розумію, що тут відбувається, але ми не такий шлях вибирали, це 100%. Ми вибирали шлях, який приведе нас до розквітаючої України, а не загніваючої. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, я не для популяризації себе цей канал роблю. Це просто дика несправедливість по відношенню, <laughs> ну, якби, до людей в цій країні, яку ми всі максимально любимо. І те, що відбувається зараз, це просто виходить за будь-які рамки якогось розуму. Звертаюся до всіх правоохоронних органів, до САП, до НАБУ. Будь ласочка, зробіть щось, бо так далі бути не може. Дякую за увагу.